Будьмо уважені. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: мені треба хреститися у тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: це син мій любий, якого я вподобав.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, маємо сьогодні велике свято. І як знаємо, на це свято є два освячення води. Одне відбувається напередодні, на вечір'я, і друге безпосередньо сьогодні у сам день свята. І вважається, що ото освячення води, яке було вчора, то священик освячував для того, щоб ми мали до вечері, до другої куті, до так званої голодної куті, так? А сьогодні, щоб ми мали освячену воду на цілий рік. Але це не зовсім так. Або я би сказав, що це взагалі не так. Адже оце подвійне освячення води має глибоку традицію уже з перших віків християнства. Отож, в давнину, коли хтось хотів хреститися, то мусив пройти певний період навчання. І зазвичай це було до 3 років. І пригадую, що тоді, коли в ті перші часи не тільки малих дітей хрестили, але було і багато новонавернених людей, тобто дорослих, яких протягом певного періоду вчили. І отож, після закінчення навчання основних правил Христової віри відбувалося хрещення. І від того відбувалося переважно також загально. Кілька осіб чи громада новохрещених хрестилися в один раз. І таке охрещення переважно також відбувалося тричі на рік. Це на Різдво, на Богоявлення і на Великдень. І, власне, є деякі моменти, які Зараз ми говоримо чи робимо, які відображають отой древній час. От найперше, власне, оце освячення води, яке відбувалося вчора. Тому що хрещення на Богоявлення відбувалося у навечір'я. І вчорашнє освячення води – це, власне, пам'ять про те, що перші християни хрестилися у цей день. А сьогодні є згадка про хрещення Ісуса Христа. Друге відображення цієї події – це є світлий тиждень після Великодня. Він називається світлим, тому що всі новоохрещені цілий тиждень ходили у світлих одежах, як символ чистоти. Світлі одежі – це те, що ми зараз називаємо крижмою. І третій відголосок отих давніх часів – це те, що на Різдво Христове ми співаємо: ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, а не щось інше. Обряди, пов'язані із водою, є у дуже багатьох культурах і релігіях. І фактично всюди вони є символом очищення. Це могло бути ритуальне очищення, це могло бути перед жертвоприношенням, перед молитвою і перед обранням на певну посаду. Також ритуальні умивання відбувалися і тоді, коли хтось скидав із себе вину, не хотів брати участь у поганих вчинках інших. Пригадайте, коли Пилат умив руки, так? Перед тим, як розп'ясти Христа, він умив руки і сказав: крові його нема на моїх руках. Крім того, у християнстві, коли хрестять дитину чи дорослого, це також один з символів очищення. Очищення від первородного гріха. Водночас, крім очищення, ритуал, пов'язаний з водою, є також символом нового життя, символом нового народження і символом відродження. І тепер, дорогі мої, хотів би, щоб ми з вами застановилися коротенько над цим терміном «нове життя». Адже більшість із нас, відколи почалася війна, торкнулося нове життя. Безліч і безліч людей були змушені виїхати за кордон, де фактично з нуля почали нове життя. Вірю, що це дуже нелегко і багато не витримують, багато вертаються додому, багато впадають в розпач, багато шукають розради в алкоголю, в різних речах, тому що не можуть влаштувати нове життя.
Також під час розриву стосунків, під час якихось перипетій у житті, трагедії, втрати працездатності і тому подібне, людина каже: все, я починаю нове життя. Дуже часто люди, які зараз безпосередньо знаходяться або в важких обставинах, або мають залежність від наркотиків, від алкоголізму, інші залежності, або навіть звичайний чоловік, який перебив, то він каже, що я з понеділка або завтра починаю нове життя. І я так зауважив, що отаких починань нового життя у нашому житті є дуже і дуже багато. Адже маємо різні проблеми протягом свого існування. І кожен раз собі говоримо: я починаю нове життя, я почну нове життя. І справа в тому, дорогі мої, що одна з великих проблем, коли людина починає нове життя, це вони тягне старі проблеми у це нове життя. І нічого нового не відбувається. Є такий вислів: куди б я не йшов, куди б я не їхав, і скільки б разів я не починав нове життя, я всюди мушу брати себе, і саме це усе портить. І ще є така річ, коли людина дуже часто буває в житті, каже, я починаю нове життя, все, старе мене не цікавить, це може стосуватися будь-чого в житті. І так само і стосунків. І люди вступають в нове життя і потім бачать, що не все так гладко, не все так гарно, і дуже часто шкодують за тим старим життям, яке колись було. Але, дорогі в Христі, як я казав у Святому Письмі, також пише про нове життя, хрещення і багато таїнств, які є у церкві, вони є покликані до нашого нового життя. Але нове життя у церкві, нове життя у вірі в Бога, воно зовсім відрізняється від нового життя, яке ми маємо у світі. Бо скільки б ми не починали нове життя світське, воно рано чи пізно закінчиться. Я розумію, що є багато людей, які вірять в реінкарнацію, сподіваються, що колись, після їхньої смерті вони ще раз народяться і зможуть вже інакше прожити своє нове життя. Але це є абсурд, дорогі мої. Один раз живемо і одне життя маємо. І, власне, у сьогоднішньому святі ми маємо прекрасні слова про нове життя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Оце є правдиве християнське життя. Правдиве християнське життя, яке починається і може тривати вічно.
Справді, нове життя почалося у день нашого хрещення. Але, дорогі в Христі, дуже часто під час нашого життя, через гріхи, через те, що людина не ходить до церкви, не цікавиться Богом і від цього всього відходить, ми на деякий час засинаємо. Ми на деякий час можемо впасти в летаргічний сон. На деякий час людина знаходиться ніби при смерті. Але, дорогі мої, кожен з нас може почати нове життя з Богом. Нове життя у Бозі. Кожний може зібратися силами і піти до Бога. Піти по нове життя, яке ніколи не проминає, яке завжди буде тривати. І повірте, якщо людина у своє світське життя, нехай вона починає знову. Багато людей, які стикаються із труднощами за кордоном, які стикаються із важкими випробуваннями у житті, вони можуть упасти, нове життя може не вийти. Але якщо людина у це нове життя закличе Бога і почне це нове життя з Богом, ну ви знаєте, воно виходить. Людина виходить з будь-якої ситуації. Отож, дорогі в Христі, пам'ятайте, що всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми, християни, покликані до нового життя, тому що ми народжені від Матері Церкви і від Бога Отця. Отця, який допоможе нам здолати усі незгоди, усі тривоги, усі печалі, усі упадки, усі біди, усі розчарування, усі сльози, усі смутки. І коли людина у нове життя кличе Бога, коли людина своє нове життя починає з Богом, вона неодмінно почує ці слова, які сьогодні і звучали до Христа. Ти син, ти дочка, ви мої улюблені, у вас моє уподобання. Христос рождається!